Якийсь треба телефон міняти. Такий херовий вже цей. Так, все, Рая, я е, слухай. Я відповів. Ветерану дядю Гриші. Я так на, назвав. Дядя Гриша — це наша легенда, а легенда така не вмирає. Йому треба все й дома робити, тьоті Зоні давно вже немає. Дядя Гриша відмінний водій, хоч багато вже й років він має, але він за кермом не дрімає, москвича він свого ще ганяє. І мені з ним прийшлось працювати, е, по Союзі газони ганяти. Ми ніколи нігде, е, а хоч газони старенькі ми мали, ми ніколи нігде не стояли. Він для мене був другом і татом, добра дядя робив всім багато. Ми й поганих доріг не боялись, бо газони у нас не ламались. А бувало, в столові сиділи, там ми пиво з горілкою пили. Ми самі й капіталки робили, ми і старшими добре всі жили. В гаражі було друзів багато, ми друг другу всі б- йшли помагати. Михайлевський водій гарний був, хочу добре й за Ваню сказати. Нам не було коли віддихати, бо потрібно газони ганяти. Вихідних ми ніколи не знали, все життя комунізм будували. Ми всі добре, ми всі добре ще й дома пахали, бо хазяйство усі ми тримали. У столові сиділи, бувало, тоді ми вже всі віддихали. Дуже мало нас, друзі, лишилось, майже всі вже пішли віддихати до своєї вже вічної хати. Нам дві тисячі пенсії дали, щоб із голоду ми не вмирали. Бандюкам тепер є що валяти, і не йдуть вони нас захищати. Поняв? Так? Да. Ну все.